Так, треба другу позвонити, спитати, чи він поїде на річку. Алло, Губка Боб, привіт. Поїдеш на річку? Привіт, не знаю. Поїхали, пижи. Ну добре, а де зустрічаюсь? П- Можеш прийти до мене і поїдемо на моїй машині? Ну ок, зараз прийду. Давай, чекаю. Прикольно, їдемо на річку. Тільки я трохи води боюсь, бо я плавати не вмію. Ладно, думаю, якщо що, він мене підстрахує. Так, ось його двері. Зараз постукаємо. Заходьте, відчинено. Привіт, привіт. Що, поїхала? Ага. Пішли до мене в гараж. Ага. Просто лягай і кайфуй. Прикольно, а хто машину буде водити? Ти я на автопілот поставив. А, ну добре. Все, приїхали. Так быстро? Ну, звичайно, в мене ж машина дуже быстро. Але шучу ще трошки. Кабав, куди ти поїхав? Я... А... Чого ти мене згубив? То ти сам впав. Все, приїхали. Виходь. Угу. Диви, який тут мост. Ага. Слабо першому пригнуть? Слабо. А мені не слабо. Ууу, хорошенька водичка. Ух, капець, я скупався. Тепер ти. Я боюся плавати. Я не вмію ще. Якщо як так не вміть? Ну просто я не вмію. Ну не вмієш, ну добре, не пригай. А що ти зробив? Я не вмію плавати. Спаси! Спаси! Спасай! Спасай! Бо ти що, серйозно не вмієш плавати? Так я ж сказав. Лечу на допомогу. Я думав, ти шутив, що не вмієш плавати. Да, шутив. Більш з тобою ніколи не поїду на річку. Ти предатель, нащо ти мене спихнув? Що? Ти предатель, я сказав. Ай, тоді купайся. Ай, спаси! Лечу на допомогу. Дай, вчись плавати. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. А-на-на-па-па-да-да-да-да-да. А-да-да-да. Ой, який шторм починається. Та ладно, зараз тебе випущу. Тобто достану з води. Почекай. Пливи за мною. Ух. Фух.
Ох. Ну капець, як так не вміть плавати? Е, спаси! Ох. Губка Боб, ай! Та Губка Боб, що ти робиш? Ну що ти міст хитаєш? Ти хитаєш, я не знаю. Нормально, ми так сьогодні скупнули, скажи. Ага. Не дрижи, а то міст паде. Ну то що ти брешеш? Губка Боб, чесно говорю. Угу. Міст не може впасти від дригу, не може? Ай, а це по-твоєму що? Ха, ну зато я не впав. Ага, не впав. Ти впадеш завжди обов'язково. А, спаси! Угу, так само, як я впав.